В одній з таких камер тюрми на Лонцького юний Юрій Шухевич опізнав тіло батька, головного командира Української повстанської армії Романа Шухевича. сімнадцятирічний Юрко на той момент вже кілька років перебував у дитячому будинку, куди його помістили співробітники безпеки радянського уряду.
Коли він переконався, що справді перед ним його полеглий батько, він нахилився і поцілував його, йому руку. Є речі вічні, і, власне, він цю вічну річ, по суті, сказав. Є жести і кричать без слів. І в цей, власне, момент, за спогадами, чекісти його взяли і ліс вивели.
За два місяці до повноліття Юрію Шухевичу присудили перші десять років за політичну діяльність батька. Загалом у таборах та в'язницях чоловік провів близько тридцяти років свого життя.
Честь, порядність. Трудності вони здатні. Мій батько колись мені сказав, що е, Юрко здатний великі труднощі в житті перенести. Дуже жити, значить, таким важким життям. Але я впевнений, що душі його вони не зломлять. Я би сьогодні з гордістю міг сказати батькові: ти не помилився.
Дружина Шухевича Наталія разом з двома дітьми згодом мала можливість виїхати на захід, але залишалася на території України.
Мамуся дуже молилась за мене, за Юрка, дуже молилась. Ну і, може, гени ще щось дали. У всякому разі, я дякую Богові, що я, що я така, як є. Він, недаром він мамусі казав, що знаєш, як я тебе люблю, Україну люблю більше.
Петро Франко заснував товариство політичних в'язнів і репресованих, серед яких і Юрій Шухевич.
двадцять другого року.
Показує свої напрацювання і каже, що в кожній старався вшанувати Юрка.
Нас всі, а я все знаєш, знаходив сам. На різних таких серйозних заходах малолітніх політичних в'язнів він завжди був запрошений. Він завжди мав своє слово. Хоч не завжди ми годилися оба, ну то нормальні речі є, знаєте, тому що Юрко е, був більш такий, знаєте, бойовий, відкритим текстом. Ну, мені би не хотілося так на сьогоднішній день ще називати всі прізвища, знаєте, тих людей, які ламали нас, бо нас ламали більше, ніж, ніж нам щось помагали.
Кілька років доля розпорядилася так, що він ціле своє життя воював.
Коли Юрій Шухевич мав можливість повернутися до України, він оселився у Львові, отримав звання Героя України, вів політичну діяльність. Саме через його ініціативу вояки УПА тепер мають статус борців за незалежність України.
Мусять бути українці для України, ті, які щось дадуть тій Україні. Бо як будуть такі українці, то вона буде Україна.
Іван Кадусько, Олексій Шолковий, Суспільне новини Львів.